У Козельщині фундація «Надієтворці» презентувала проект створення сучасного реабілітаційного відділення в центральній лікарні. Захід відбувся у смарт-просторі – культурно-освітньому хабі, який з'явився завдяки підтримці мецената Миколи Сушка. Фундація «Надієтворці» також заснована ним. Це благодійна організація, що працює над змінами в медицині. Їх робота зосереджена на будівництві просторів, де рятують життя і допомагають відновитися. Зокрема, вони вже створили дві сучасні дитячі реанімації, системно навчають лікарів, забезпечують лікарні обладнанням та меблями. На презентацію зібралися представники місцевої влади, медики, військові та жителі громади, щоб почути деталі й поділитися своїм баченням майбутнього відділення.
Це історична будівля, і з давніх давен тут колись була сестринська келія, потім це було дитяче терапевтичне відділення. Тобто в цих стінах постійно лікували. Кажуть місцеві, що тут навіть народжувались дітки, колись це було пологове відділення. Зараз певний час ця будівля стояла, нічого в ній не було, а коли ми зайшли зі своїм проєктом і побачили, що дійсно тут в громаді, в лікарні реабілітаційне відділення є, але воно існує в таких не зовсім сприйнятливих для цього умовах, ми вирішили знайти місце, де дійсно можна створити велике гарне реабілітаційне відділення. Повноцінна реновація і модернізація медичного простору, починаючи від робіт по реконструкції, по будівництву, закінчуючи зовнішніми роботами, фасад, кровля, внутрішні роботи повністю і медичне обладнання, устаткування, меблі і все необхідне для комфорту.
Передбачається, що лікування та послуги з реабілітації у новому відділенні будуть доступні для всіх жителів громади, а не лише для військових і ветеранів. Важливо, що люди матимуть змогу відновлюватися поруч із домом, у колі близьких, адже підтримка родини відіграє ключову роль у процесі одужання.
Дуже великий, як говориться, плюс в реабілітації, тому що постійно сум, да, за своїми рідними, це якби тільки дає ще більшу, да, намагання попасти додому. То я був у Львові. Да, я не спорю, реабілітація прекрасна, тому що без реабілітації теж, ну, ніяк. Ну, а намагання, наприклад, та сама дружина, їй приїхати, самі розумієте. Це так, раз в місяць, а якщо там, ну, перебувати цілий рік, якби я горжусь нашими людьми, нашим населенням. Дуже вдячний за їхню підтримку.
Всі роботи оплачуються за рахунок меценатських коштів фундації, що її заснував Микола Сушко. Він уродженець Козельщини, який постійно підтримує рідну громаду. Це не перший його проект. Раніше він інвестував у розвиток місцевої інфраструктури та соціальних ініціатив.
Ми зараз робимо проекти, які ми мали робити 10 років тому.
І зараз приходить це розуміння, що багато чого не зроблено, зроблено невчасно. І коли це розуміння приходить, ти розумієш, що, ну, краще робити зараз, чим ніколи. Чи зараз слушні часи? Ну, через такі проекти в тебе в самого, у людей з'являється віра, що, ну, ми вистояли, ми перемагаємо. І, не знаю, нашу там першу реанімацію ми відкривали в 22-му році. Як це не було складно, ми розуміли, що саме через такі проекти у нас самих в команді, у людей навколо з'являється віра, що ми вистояли, ми перемогли. А це вже питання лише тепер технічно вже дожати Росію, але коли є віра в людей, ми непереможні. А такі проекти народжують віру. Потрібно бути в постійній комунікації, взаємодії з громадами, з людьми, і ти дивишся, на що на сьогодні більше попит. Коли ми стартували смарт-простір, ми розуміли, що, ну, на той момент було досить складно з бібліотеками, з освітою, з культурою. Якби це трішки річ вже відновилася. Тепер наступна історія, ми зараз шукаємо проекти по підприємництву в громаді. Бо, знову ж таки, коли ти людей навчаєш, вони далі мають ці десь навички використовувати. Як мінімум не виїжджати з громади чи не виїжджати з країни, це проекти підприємництва. Але далі, зараз, особливо з війною, після ковіду і з війною, розуміємо, що, ну, наступна галузь, яка має бути підтримана, яка має бути постійно підтримана, це медицина. Тому йдемо більше від взаємодії, від запитів, від громади і, знову ж таки, від експертизи. Ця експертиза в команді вже була після реанімації в Києва, просто тут її використали. Да, це відповідально, бо робити щось вдома – це надзвичайно відповідально, це не в столиці. Тому вже в столиці отримали досвід, тут його використали.
Реабілітаційне відділення розміститься в історичній будівлі лікарні, яку переобладнають з урахуванням принципів безбар'єрності. У ньому працюватиме команда фахівців, а простір буде оснащено сучасним медичним та реабілітаційним обладнанням.
У нас було, ну, можна сказати, скромне відділення реабілітаційне, але коли нам запропонували, коли нам розказали, то ми дійсно зрозуміли, що жителі потребують цього, потребують жителі нашої громади, жителі сусідніх громад. Коли це все у нас запрацює так, як нам обіцяють, ну, мабуть, я впевнена, що до нас будуть звертатися не тільки жителі нашої громади, тому ми це потребуємо.
Навіть під час війни громади мають розвиватися, створюючи умови для якісного життя людей та зміцнення місцевої інфраструктури.
Соціальні проекти – це завжди важливо, коли люди усвідомлюють необхідність соціального розвитку. А коли за мету ставляться реалізація таких об'єктів, які будуть постійно відновлювати, постійно реабілітовувати людей, постійно давати їм шанс на повернення до повноцінного життя, давати шанс на розвиток себе, на відновлення себе. Це, ну, надзвичайно важливо.
Будівельні роботи вже стартували. За словами очільника громади, першочергово працюють над облаштуванням даху та стін. Цю частину робот планують завершити до початку холодів. Далі роботи продовжаться в приміщенні. Після завершення весь проект перейде в підпорядкування Козельщинської лікарні та буде перебувати на балансі громади.